Ми маємо непоганий досвід співпраці з іноземними спеціалістами в академії. Це я кажу про Маріуса. В нас є дуже позитивні відгуки, ми бачимо результат, тому ми вирішили не зупинятися на цьому. Ми хочемо прогресувати, ми хочемо розвивати, а U-19 – це є той самий трамплін для молодих футболістів, для того, щоб потрапляти в першу команду. Ми хочемо отримувати якісних підготовлених гравців, і саме тому ми зупинили свій вибір на тренерах з Іспанії, тому що іспанська школа, вона славиться підготовкою саме молодих футболістів. Багато є дуже позитивного досвіду роботи. І після декількох спілкувань ми зрозуміли, що в цих професіоналів є бажання розвиватися самим і розвивати футболістів. Так само буде розвиватися наш клуб. Тому з багатьох кандидатів ми зупинили свій вибір саме на них і будемо сподіватися, що в нас все заплановане вийде. Перед новим тренерським штабом будуть стояти завдання підготовки, підвищення кваліфікації футболістів, підвищення рівня готовності футболістів U-19, правильний відбір з наших двох академій футболістів і в прямій комунікації з головним тренером команди вони будуть займатися тим, що наші футболісти будуть ставати кращими кожного дня. Перш за все, дуже відповідально ставитися до роботи, покращувати дисципліну. Багато чого залежить саме від дисципліни і того, як футболісти працюють. Ми зробили певні висновки за той час, який був, і хочемо покращити саме ці важливі пункти.
We are very proud to announce
Ми з гордістю представляємо наш новий тренерський штаб Кривбасу U-19 на прийдешній сезон. Це буде поєднання іспанських та українських фахівців, що є надзвичайно важливим для нас.
Two different football philosophies.
Ми віримо, що синергія цих двох футбольних філософій приведе до успішного сезону та розвитку наших гравців.
Mascaro, our head coach, our new head coach from Spain.
До нашого штабу приєдналися Антоні Маскаро, новий старший тренер з Іспанії, асистенти старшого тренера, іспанський фахівець Люїс Матамалас та український спеціаліст Дмитро Назаренко,
Dmytro Nazarenko, our fitness coach.
тренер з фізичної підготовки Володимир Балагуєв, а також ми продовжили контракт із тренером воротарів Сергієм Смородіним.
We are
Ми дуже раді, що до нас приєдналися молоді, вмотивовані фахівці з великим потенціалом та бажанням працювати і вдосконалювати наших футболістів, щоб клуб розвивався та переходив на новий рівень.
and our club to grow and take it to the next level. We were looking for a profile of a coach that
Ми шукали саме молодих та амбітних спеціалістів, які вже мали досвід роботи на високому рівні.
by looking on
Серед багатьох кандидатів ми зрозуміли, що Тоні та Люїс ідеально підходять нашому клубу.
Spain is the ideal for our club.
Вони прагнуть розвиватися разом із клубом, зростати відповідно до стратегії нашої академії. Наші футбольні філософії збігаються. Ми тут, щоб працювати, зростати як професіонали та розвивати наших гравців. Я вважаю, що саме з цими людьми наша академія вийде на новий рівень.
Here we take the academy and the club to the next level.
2 weeks ago, more or less.
Приблизно 2 тижні тому я отримав пропозицію від Маріоса Александріса. Ми поспілкувалися, і вже наступного дня я повідомив клуб, що готовий приїхати. Адже вважаю, що саме з цим клубом переді мною відкриваються нові можливості. А мене надзвичайно зацікавила філософія фк «Кривбас» та стратегія розвитку молодих гравців академії для першої команди.
Well, when I start to
Я розпочав свою тренерську кар'єру в рідному місті Манакор. У 22 роки почав працювати у футбольній академії Вільяреалу, де провів 2 роки. Останній сезон я був асистентом головного тренера в ФК Атлетіко Балеарес, іспанському клубі з міста Пальма-де-Майорка. Зараз я вже тут, з вами.
Spain, and right now I'm here.
Я завжди чув про талановитих українських гравців
Players with talent. I know in Spain, Dovbyk,
Довбика, Циганкова, Луніна і, звісно, легенду Шевченка. В цілому мені відомо про чималу кількість успішних футболістів з України. Я вірю, що з нашою стратегією та баченням футболу ми зможемо допомогти гравцям Академії «Кривбас» досягти високого рівня.
organize the team. The Kryvbas
Щодо ФК «Кривбас», я знав, що команда грала проти іспанського Бетіса в Лізі конференцій.
in Conference League, Real Betis. I am a head coach. I am responsible of
Я старший тренер, тож відповідатиму за всі аспекти роботи команди.
the members of staff,
Результат, розвиток гравців, комфортну і дружню атмосферу в колективі та тренерському штабі.
the players, and our idea is
Основна мета – виховати якомога більше гравців академії для головної команди Кривбасу.
2 тижні тому після тренування до мене підійшов генеральний директор Володимир Володимирович Баєнко і запропонував долучитися до Кривбасу U-19. Буду відповідати за фізичну підготовку хлопців та їх фізичний стан. Як тренер з фізичної підготовки я ставлю для себе задачу в першу чергу допомогти хлопцям стати сильніше, швидше, витриваліше, а також в колаборації з новими тренерами ми хочемо більш індивідуалізувати нашу роботу, щоб хлопці відчували нашу підтримку і розуміли, що ми хочемо допомогти їм.
Ми поспілкувалися з директором академії Маріусом, з Володимиром Володимировичем. Вони запропонували мені працювати з командою U-19. Старший тренер буде іноземний фахівець, тому мені дуже сподобалася пропозиція, і я на неї погодився. Буду відповідати за захисну ланку, тому це моє перше завдання. А в основній роботі так допомагати старшому тренеру во всіх інших питаннях. По-перше, це рости як тренер. Тим паче в нас є іноземний фахівець, можливо, я щось винесу з його роботи. Я вважаю, тільки набути досвіду як для себе і для розвитку. І від себе допомогти команді U-19 рости, поділитися своїм досвідом.
Well, Tony
Тоні – старший тренер, і він запропонував мені цей варіант десь 2 тижні тому. Перший раз в житті я майже не вагався і одразу прийняв цю пропозицію, адже впевнений, що саме з клубом «Кривбас» ми отримаємо цінний досвід для успішної тренерської кар'єри.
easy to take the decision.
Я працював у футбольному клубі з Манакор на Майорці, прогресивному клубі з дійсно сильною академією. Коли Тоні розповів про можливість приєднатися до Кривбасу, я вирішив спробувати, і ось я тут.
Well, I didn't know about
Я не знав багато про Кривий Ріг, але в Іспанії всі знають
there are good players like Artem Dovbyk, Lunin, and
відомих талановитих українських футболістів, таких як Довбик та Лунін. Тому я вважаю, що рівень УПЛ доволі високий.
yes, I know
Я знаю, що Кривбас гідно виступив минулого сезону. Отримавши пропозицію від Тоні, я почав дізнаватися про клуб, і мені дуже сподобалося бажання клубу розвиватися.
to play. Well, I will be
Моя роль – асистент старшого тренера. Завдання тренера трансформується кожного дня. В цілому я буду відповідати за тренувальний процес та розвиток футболістів.
Я вдячний керівництву клубу за довіру. Продовження контракту – це для мене велика відповідальність і мотивація працювати ще більше задля спільних перемог. Перед собою ставлю завдання підвищити конкуренцію серед воротарів, працювати над стабільністю та надійністю у кожній грі. Хочеться, щоб наші воротарі виконували свою роботу, а й прогресували щодня. Знайомство пройшло в хорошій атмосфері, видно, всі налаштовані на серйозну працю. У нас спільне бачення роботи, і я впевнений, що разом зможемо якісно розвивати нашу команду і рухатися вперед.
Кривбас! Це ми! Кривбас! Це ми! Кривбас! Це ми!